Вітаю, пані та панове, і я знаю, що на каналі от буквально щойно вже виходив влог, ще й доволі насичений і дуже довгий, але як я в тому влозі і казала, в мене нема сил терпіти, я хочу знімати влоги і далі. Тим паче, що прийшло сонце, прийшло тепло, можна знімати на вулиці, можна читати на вулиці і зараз я вам коротко розповім, чим ми в цьому відео займатимемось, тому що в мене деякі досить незвичні плани для формату книжкових вихідних. По-перше, читання тут буде трохи менше, але сподіваюся, що іншого контенту тут буде трохи більше. План номер один: ми з вами зараз робимо набіг на книгарню КСД через те, що Стівен Кінг і Донна Тарт, нові переклади їхніх книжок, вийшли трохи раніше, ніж 1 числа травня, тому нам їх терміново треба купити. Окрім того, я в себе на поличках не знайшла таку книгу, що була одночасно тонка, читалася швидко і що мені б зараз хотілося її прочитати, тому я думаю, що також в рамках походу по книгарнях ми з вами здибаємо якусь книжку, на яку я подивлюсь і зрозумію, що я хочу її прочитати у цьому відео. Окрім того, я сподіваюся, що погода протягом всього дня продовжить нас тішити, і я зможу взяти одразу ту книжку і піти кудись у парк на свіжому повітрі, дуже гарно, атмосферно, по-весняному її почитати. Ну і завтра на читання і отакі всі влогові штуки в мене буде тільки перша половина дня, тому що у другій половині до мене прийдуть подружки, і в нас буде вечір настолок. Я не знаю, чи вже буду те підзнімати, але от просто мені сподобалося, що в мене випадають дуже-дуже насичені вихідні, і я можу вас взяти в них із собою.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.
The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
Колись я навчуся робити підзйомки в процесі десь на вулиці, але поки, особливо коли сьогодні субота, купа народу довкола, і я йду така, ну може далі, якщо буде трошечки менше людей, я щось зніму, а потім така, ні-ні-ні, не зніму. Прийду додому, там вже все спокійненько розповім. Тож я поки з цим намагаюся боротися, вам доводиться дивитись і чекати, поки я прийду додому і все розповім, що відбувається. Розповідаю, я купила книжок. Звісно, <laughs> я собі, по-перше, взяла нову Донну Тарт і її маленького друга. І я насправді спочатку цього не планувала. Я думала, він менший. Я була впевнена, що він менший. Тут 620 сторінок, все як треба, все в порядку. Шрифт теж такий нормальний, ну, тобто дрібнуватий, як і до цього в усій Донні Тарт. Під попереднім відео, мені здається, там, де 24 години читання, був коментар, що було б дуже цікаво подивитися моє читання маленького друга в живому форматі. Хто не знає, в мене є читацький щоденник на таємну історію, я десь залишаю посилання. Сподіваюся, що воно спливає згори, і також, якщо не забуду, продублюю в інфобоксі. І, мабуть, ми з вами таки відкладемо цю книжку на якісь живі читання, але не найближчим часом. Це вже кудись буде переноситися на літо, може навіть на осінь, тому що Донна Тарт, тут принаймні таємна історія, це була прям осінь-осінь. Тому, до речі, хто читав, хто може підказати, зорієнтуйте за порою року, коли буде прям найатмосферніше. Ну і окрім того, звісно, я взяла собі Голлі Стівена Кінга з гарним таким форзацем, і насправді мені дуже подобається обкладинка, теж нормального такого розміру книжечка, 605 сторінок, але перед цим вам треба досить багато чого прочитати, тому що героїня Голлі Гібні, вона вже зустрічалася до цього в книжках Стівена Кінга. Тому, щоб переходити до цієї книжки, вам треба, по-перше, прочитати трилогію про Біла Годжеса, це «Містер Мерседес», «Що впало, те пропало» і «Кінець зміни». Після цього має бути «Аутсайдер», після цього має бути збірка «Якщо кров тече», там одна з чотирьох повістей присвячена саме цій героїні, після чого ви вже можете братись, наскільки я розумію, за сольний твір. В принципі, я поки що тримаюся цієї стежки, в мене трилогія про Біла Годжеса вже прочитана, «Аутсайдер», «Якщо кров тече» далі в планах на цей рік, Голлі, скоріш за все, я думаю, вже в мене піде на рік наступний. Але зі Стівеном Кінгом я планую читання саме от таке от послідовне довкола, скажімо, цієї героїні. Ну і після я пішла в книгарню «Є», тому що з усіх книгарень, що є в центрі, вона найбільша і там найбільший вибір, тому що я думала, що я зайду і буду така губитися, типу, і то хочу, і те хочу, мабуть, же купа маленьких книжок, купівлю яких я відкладала, які я так хочу зараз прочитати.
Я хвилин 15 ходила книгарною і зрозуміла, що я не знаю, що брати. І така в мене, що закінчилися книжкові бажанки. Тобто я насправді заспокоїлася реально з купівлею книжок, якщо це не новинки. От на новинки я зриваюся дуже сильно. Ладно. Не те, щоб я сильно заспокоїлася, тому що моя подруга нещодавно розпродавала свої книжки, і я в неї взяла 5 книжок. Вони прийдуть мені завтра, може навіть я їх вам в цьому відео встигну показати. І єдиний варіант, який я все ж таки взяла в книгарні є, який мені сподобався як вибір на поточне читання, це «Полковнику ніхто не пише» Габріеля Гарсія Маркеса. А це, звісно, не єдиний твір Маркеса, який я хочу прочитати, але я зрозуміла, що це єдиний твір, який я точно встигну прочитати за це відео. В нас тут, я спочатку подивилася, скільки в нас тут сторіночок, тут в нас всього 125 сторінок, але потім, коли я розгорнула, я зрозуміла, що ця книга виграє будь-який конкурс з найбільшого шрифту. Я такого величезного шрифту не бачила ще ніде просто, мені здається. І я, коли побачила цей шрифт, я зрозуміла, що це точно наша зупинка, що я точно встигну це прочитати, і що з конкретно враженнями я до вас прийду трошечки пізніше, тому що ми не так довго провели часу в парку через те, що от земля ще дуже волога, і ти сидиш на одному місці буквально 5 хвилин, і ти вже сам стаєш весь мокрий. Тому це поки було не дуже комфортне читання, дуже атмосферне, але не дуже комфортне, давайте так. Тому найближчі кілька годин я собі трішки підчитаю, повернуся до вас з першими якимось враженнями, і я вже думала, що вам розповіла все, чим ми будемо займатися в цьому влозі, але потім і згадала, і наважилася. От бачите оцю от, та сторону полички позаду мене. Тобто всю оцю от частину цього стелажу, що видно зараз в кадрі. Я скільки не намагалася влаштувати її абсолютно різними підходами, способами, методами, в мене ніколи не виходило так, щоб мені подобалося, як воно все стоїть. Тому що в мене тут найбільша кількість, мені здається, поличок, де от просто як влізло, так і встало. І я подумала, а може мені спробувати зробити саме конкретно цю частину стелажу по кольорах поставити? Я думаю, нам з вами буде принаймні дуже весело це робити. Давайте спробуємо, а там я подивлюся, чи буде мені подобатися більше. Тому що це єдине, скажімо, єдина локація моєї бібліотеки, яку мені не шкода розбивати саме. Тому що в мене, в принципі, з більш-менш такого чогось зрозуміло збудованого це тільки окремо стоїть нонфікшн, але його мені розбивати насправді не шкода. І по кольорах тут багато чого яскравого. Я думаю, ми з вами почнемо з рожевого до червоного, далі за кольорами веселки, а внизу я поставлю від білого через сірий до чорного. Це поки що плани, а там просто скільки яких книжок на яку кількість поличок вистачить. Давайте просто замість того, щоб працювати, весело проведемо час.
Ну все, знаєте, якщо всі найближчі відео в мене будуть виключно на цьому фоні, то можете робити висновок, що мені сподобалося те, що вийшло в результаті. Ні, мені насправді сподобалося, і я цього абсолютно не очікувала. І я не очікувала, що в мене настільки ідеально вийде вмістити книжки саме за тим кольоровим принципом, за яким мені цього хотілося. Єдине, що мені тепер дуже хочеться оцю другу поличку з зеленого по фіолетовий перевернути, так би мовити, щоб воно йшло, типу, як від червоного через жовтий, і жовтий отуди от стікав би в зелений.
А потім отут якраз би опинився фіолетовий бусковий, під рожевим було б дуже гарно. Але, мабуть, це вже наступного разу. А поки не забула, тому що у попередньому відео забула, і дуже добре, що не забула в цьому. 4 травня мій канал святкуватиме свою річницю, йому виповниться 3 роки, і я хочу традиційний формат відео для цього зняти. Це буде формат питання-відповідь. І, власне, ви здогадуєтесь, чого я від вас хочу. Я хочу, щоб ви в коментарях написали будь-які питання до мене, що вас цікавить. Це може стосуватися Ютубу та зйомок, це може стосуватися будь-яких інших соціальних мереж, це може стосуватися мене, мого життя, чого завгодно, що вам цікаво. І питання, на які мені буде цікаво дати відповідь, або це буде питання, наприклад, яке часто повторюватиметься, вони обов'язково потраплять у відео, яке вийде 4 травня. І окрім того, що це річниця мого каналу, для мене це найулюбленіше свято, тому що це День зоряних війн, і я його святкую також, звісно, мені здається, ну, звісно, не більше, ніж день народження, але близько того, тому що, окрім того, що ми будемо передивлятися фільми, в мене вже традиція третій рік поспіль, я в цей день собі роблю нове татуювання. І сьогодні зранку я знайшла майстриню, до якої хочу піти. Вчора я замість того, щоб малювати щось для Сяйва, малювала, закінчувала собі ескіз тату. І 4-го я нарешті наб'ю собі нову прекрасну, покажу вже пізніше, коли вона буде гарна, нова, заживша. Я просто вся така на емоціях щаслива сижу, тому що я, це вже була не перша майстриня, якій я писала, і, як бачите, я схопилася досить пізно, і був варіант, що в майстрів, в яких я б хотіла робити, не буде вільних місць. Але мені пощастило, дякувати інстаграму, який підсовує мені правильну рекламу, коли бачить мої запити, інколи це буває корисно. Тож ми з вами зараз обговоримо книжку, після чого збігаємо кудись поснідати і зайдемо на пошту, заберемо книжки, про які я вам вчора розповідала. В мене там 5 нових книжок, з них я пам'ятаю від сили 3, що я там брала. Тому буде такий сюрприз розпакування ще, окрім всього. А що в мене тут по Маркесу? В мене тут середина книжки, я, як розумієте, вчора читала мало, щоб трошки залишилося підчитати ще й на сьогодні. І я дійшла до 60-ї сторінки з 150, 126. І от мені, до речі, дуже подобається оце от оформлення саме без суперобкладинки, але папір, ну це фоліо, я думаю, ви здогадуєтесь, який тут папір, він виглядає, ніби він такий гарний білий, але він дуже тонкий, і тут текст, наступна сторінка, тобто ви, якщо придивитесь, ви можете спокійно наступну сторінку через цю вже читати. Щодо самої книжки, вона насправді не така весела, як я зараз в кадрі, тому що вона... Вчора обговорювала її ще трохи з подругою, яка читала її, яка читала Маркеса, і вона описувала її, я от зараз навіть процитую, що і Маркес, і ця книга – це для неї дуже літнє читання, але літнє не в плані сонечка, гарного настрою, всього такого, а в плані задухи, коли тобі немає чим дихати. І це вона описувала, що наче як книга пустеля. І я просто сиділа отак от кивала. Я, до речі, для себе теж колись описувала так якусь книгу, здається, це була «Країна припливів» Мітча Каліна. Також от в мене таке дуже липке, задушливе відчуття було від неї, А Маркес задушливий, але не настільки липкий, скажімо. І ця крихітна історія нам оповідає про полковника, якому ніхто не пише, а він вже 15 років очікує на лист з присвоєнням йому ветеранської пенсії. І щоп'ятниці він ходить на пошту і чекає свого листа. Йому з дружиною, його дружина хвора на астму, він сам почувається дуже недобре. В них бракує грошей навіть, щоб купити собі їсти, і їхня єдина буквально надія, окрім цього листа з можливою омріяною пенсією, це півень. Це бійцівський півень, якого вони відгодовують, доглядають і мріють продати перед змаганнями, оціми півниковими боями, півневими, боями півнів. І буквально от на тому моменті, куди я зараз дочитала, в них буквально стоїть вибір купити їсти собі чи купити їсти півню. І дружина намагається вмовляти свого чоловіка продати цього півня, а він не хоче, він хоче дочекатися отих от самих боїв, коли його можна продати буде вигідніше. Але мені настільки подобається оце от спокійна манера Маркеса, тобто настільки трагічна ситуація, окрім всього, наші герої не так давно втратили сина, його розстріляли за повстанську діяльність. І це все оповідається настільки тихо, спокійно, що тобі залишається виключно вловлювати ситуацію. Тобто автор не кричить, не оголює нерв, а просто описує, ніби це абсолютно звичайний побут якихось людей. І, до речі, наче це один з найперших творів Маркеса, і я читала до цього в нього, мені здається, тільки два твори. Це був «100 років самотності», це були, і це була... О, Боже, як воно називається? Піду погуглю, тому що не згадаю. Історія однієї смерті, про яку знали заздалегідь. Дуже маленька книга. Я для себе з неї відкривала Габріеля Гарсія Маркеса і вже тоді залишилася зачарована оцією трагічністю, яка оповідається майже пошепки. І, наприклад, відомого зі 100 років самотності магічного реалізму тут нема, але насправді він тут і не потрібен. Тут сам текст такий, тут самі слова такі, що створюють усю необхідну магію і без якихось казкових домішок. Я тут притягла нових книжечок, якщо я правильно пам'ятаю, їх тут має бути 5, але я можу не пам'ятати, тому що, чесно, я пам'ятаю тільки 3 з них. Але мені здається, що їх має бути трошечки більше. Тож, зараз я тут дуже по-хитрому скотч якось.
Заклеєний. Давайте дивитись, що там є. Книга, на яку я провтикала передзамовлення, і потім все видивлялася якийсь зручний момент, щоб її купити. І от, нарешті, вона тепер теж в мене є. Це видавництво «Бородатий тамарин», і це їхні динозаври. Одна з найперших книжок, що в них виходили. Я одразу, як вона була анонсована, знала, що я її собі візьму. Але, як бачите, тягнула до останнього. Боже, я безмежно щаслива, що вона в мене є. А тут, до речі, окрім того, тут є ілюстрації і по сторінках, і всередині є, здається, аж дві кольорові вклейки. І, до речі, окрім цієї книжечки про динозаврів, що у Комубука в травні, десь наприкінці травня, начебто нам обіцяли, що нарешті вийде також обіцяна ще дуже давно разом з останньою чергою книга про динозаврів «Злет і падіння». Динозаврів, здається. Обожнюю в нонфікшені тему палеонтології і всього, що з цим пов'язано, тож я не буду казати, коли я це буду читати. Ой, вона зелененька, як ідеально впишеться з цього боку. Ой, ще одна зелененька, але, скоріш за все, вона піде на іншу поличку через те, що... От ця книга, наприклад, про яку я забула, це Франц Кафка. І це збірка, де можна знайти його процес та Америку. Тільки, от давайте подивимось, чи тільки. Наче тільки. Але це в нас фоліо і начебто стосовно Абаби Галамаги їхнього видання Франца Кафки, я знаю, що Америка не повна. Підкажіть, хто знає щодо цього видання, чи тут Америка повна, ну, наскільки вона може бути повною, тому що це в будь-якому разі недописаний роман. Я особисто і процес, і Америку вже читала, мені здається, я всі великі роботи Кафки вже читала. Але, як бачите, просто не мала в себе на полицях, тепер, нарешті, в будь-який момент зможу повернутися, перечитати, тому що дуже люблю. О, ще одна книга, про яку я не пам'ятала, а вона з цієї самої серії. Це зараз. Це Герман Гессе і його «Гра в бісер» теж. Я знайома вже з Германом Гессе, я читала його «Деміан», який мені не зовсім сподобався, але я точно буду читати в автора що ще. Я дуже хочу його «Степового вовка», але от «Степового вовка», що називається, не було в Юлі на поличках. І я вирішила, що «Гру в бісер» я однозначно теж хочу. Я, до речі, о, написано головний і останній роман Германа Гессе, над яким він працював понад 10 років. І він, до речі, дуже великий, я не очікувала. Тут 550 сторінок. Далі, я не знаю, як довго я мріяла про цю книгу саме в цьому виданні. В мене є дуже цікава і довга історія пошуків цієї книги в цьому виданні. А виявляється, треба було просто на Юліні полички подивитися. Це «Над зозулиним гніздом» Кена Кізі в цьому прекрасному чорному виданні. Жарт в тому, що оте видання, до речі, з оригінальною обкладинкою, з палатою, то от в синіх кольорах, в мене аж дві такі книги. Через те, що я коли замовляла їх на сайті, вони були з такою картинкою, а приходили мені в новому виданні, яке мені не подобається. А це дуже важлива для мене книга, я її теж вже читала, і я хотіла її мати на поличках в тому виданні, що мені подобається. Боже, Юлія, я тобі безмежно вдячна, що ти вирішила з нею попрощатися, і вона тепер житиме в мене. Я буду її любити, обіймати і цінувати. І наостанок трошечки імпульсивне рішення, тому що я подивилася на цю книгу.
І в мене всередині отак заколотало, типу, я хочу, я її хочу, а потім я зрозуміла, ну мені ж вона не під силу, от об'єктивно не під силу, але це Вірджинія Вулф. І це флаш, якого українською знайти зараз дуже-дуже-дуже важко. І я, здається, тоді й написала в чатику щось типу, я дуже хочу, але я ж її не прочитаю. Юля потім каже, ну вона крихітна, вона малесенька, типу, аргумент, аргумент, страждатиму, але недовго. Принаймні, я щаслива, що в мене настільки тепер серйозно вибудовується колекція Вірджинії Вулф. Найхай <laughs> книжки деякі будуть в тому вигляді, що я не факт, що їх колись зможу прочитати. Ні, ну колись, мабуть, зможу. А до того буду українські от переклади читати. А за той час, що мені залишився, я хочу дочитати Габріеля Гарсія Маркеса, його «Полковнику ніхто не пише». Ми поки чекали сніданок, я дочитала до зараз 75-ї сторінки, мені залишилося близько 50, і треба прямо зараз піти приготувати сангрію, щоб до приходу гостей вона встигла і охолодитися, і настоятися. Тільки я собі обіцяю, що візьму трошечки відпочинок від морально важких книжок, як потім несподівано зі мною трапляється щось ось таке. Тільки я собі була там, відійшла трохи від Долорес Клейборн, як вирішила, що мені терміново потрібен «Полковнику ніхто не пише» Габріеля Гарсія Маркеса. Я до останнього насправді думала, що легше стягну цю книгу, що вона не залишить на мені такого відбитку, що вона взагалі маленька, як вона взагалі може якось сильно на мене вплинути, але вона змогла. Я останні сторінки сиділа з гупанням, шаленим гупанням серця в десь, десь знання власних анатомічних подробиць. Сиділа, затамувавши дихання, вся просто вкрита сиротами, тому що це дуже сильно. І це сильно саме тим, як це написано. Типу, не стільки йдуть питання до того, про що тут розповідається, скільки те, як це нам демонструється, якими словами, яким голосом, з якою гучністю. І я повернусь до свого формулювання з попереднього підключення, де я казала, що ця книга оповідається пошепки, її історія Настільки оповідається тихим голосом, але настільки виразним, що ви дослуховуєтеся до кожного кожного слова, ви боїтеся втратити, впустити, не помітити, не почути, бодай хоч якесь слово. І воно настільки, чим далі, тим настільки більше вона вас пробирає. Я настільки в захваті залишилася від цієї історії, наскільки я не вірила, що на цих сторінках, на такій кількості сторінок можна вкласти таку силу, настільки я зараз сижу просто до землі прибита цією книжкою. І не дарма отут позаду нам розповідається, що ця книга, твір є одним із перших автора і позначений впливом Ернеста Гемінгвея. І насправді, от може такого не було б, якщо б я не прочитала ці рядки до того, як дочитала книгу, але післясмак «Старий та море» дуже схожий на післясмак цієї книги. Хіба що «Старий та море» все ж таки написаний більше у вигляді притчі, такого чогось більш сформульованого повчального, тоді як «Полковнику ніхто не пише» трохи більш справжній життєвий для мене був, не в поганому сенсі стосовно там «Старий та море», а саме просто вони різні. Але їхній посил, можливість приймати будь-що і залишатися при цьому, є нейтральний не те слово, залишатися спокійним і от знову ж приймати це. Приймати будь-що, що не залежить від тебе. Боротися там, де ти маєш можливість боротися. І прийняти те, що не в твоїх силах змінити. Крихітна книга величезної ваги і величезної сили. Я безмежно, насправді, рада, щаслива своїм квітнем читацьким, який в мене склався, не тільки через те, що я за рахунок читерства, прочитання малих книжечок нарешті собі наздогнала плюс-мінус нормальну цифру. Я безмежно рада якістю тих книжок, що я читала. Взагалі, оці 4 місяці 2024 року, що встигли минути, мені здається, 80% книжок були прям от те, що треба. А я така рада, що за допомогою цього відео я собі повернула, відродила своє бажання читати Габріеля Гарсія Маркеса через те, що я любила його твори до цього, але в мене не було, знаєте, якогось дуже означеного палкого бажання до них повертатися. Тепер воно в мене є, принаймні найближчим часом треба буде один-два твори, мені здається, з тих, що я ще не читала, і ті, що є українською, собі придбати. А ні, я от дивлюся зараз те, що, я так розумію, можна знайти «Кохання під час холери», «Опале листя» і «Генерал у своєму лабіринті». Це те, чого в мене немає, те, чого я не читала. А я нагадую вам, щоб ви не забували залишати в коментарях свої питання для майбутнього відео, питання-відповідь. І я думаю, що незабаром вже світ побачить ще один влог, тому що зараз настільки добра погода, що мені хочеться скоріше переходити до свого запланованого відео. Я думаю, це буде формат 7 книг за 7 днів, де я перечитуватиму книжки, які я давно хочу перечитати, скажімо.
А я, як завжди, сподіваюся, що вам сподобалося це відео, що вам було цікаво зі мною. Я навіть не знаю приблизно, наскільки це відео вийшло. Проте ми з вами, друзі, продовжуємо разом триматися, бо ми віримо в усіх наших захисників, і все обов'язково буде. Україна!